І так, друзі, поки я не демонтував свій інвертор старенький, так, оцей, то я хотів би продемонструвати вам форму сигналу на виході. Апроксимовану синусоїду, тобто меандр із ступенечкою. Так як які признаки, вентилятор напольний, він буде такі звуки, гудітиме він дуже сильно. Так само і насос котла і так далі, і грітиметься чуть-чуть сильніше. Через що синусоїду? Дивіться, я вам зараз. Оце, кстати, цей лічильничок з 1 липня, тоді як я перше відео знімав, 77 кВт вже намотав. Ну, не часто я його включаю. Так, оце ось осцилограф. Так. У мене є і FNIRSI 1014 цей. Ну, цей у мене у його є гальванічна розв'язка, тобто він на акумуляторі. Бо тим, як міряю я, то виходить гальванічний зв'язок. Що, Альона? Так, зараз спробуємо підключатись. Так. Як би так би, щоб. Я зараз щуп накину сюди. На вход счётчика. О, ах ти. Погано самому знімати. Дівчата не хочуть. О, оце у нас отака получилась епюра. 0,40, 0,44 кГц. Тобто буває до 50 Гц не достає. Ну це зараз на холостому ходу. <clears throat> Хто в осцилографі розбирається, той знає. 10 вольт і на щупі там теж множник на 10 стоїть. Отут він з цієї сторони. Тобто кожна поділка у нас 10 100 вольт. Так. Раз, два, три. 300, почти 300 вольт. Туди і сюди. ВПП це від верхньої до нижньої, получається. Отсюда до сюди піки, пікові. 575 вольт. Так. ВРМС, ось 230 вольт, це діюча напруга, там корінь із двох. 1,41, 41 там. Не путаємо пікові значення і так далі. А то діюче, ось воно і є. Все правильно показує. І тут, кстати, теж правильно показує. Ну і сигнал такий, як є. Хто хоче синусоїду зробити на цьому інверторі, дросель і конденсатор на 16 мікрофарад. Ну, дросель там я не знаю, скільки там мікрогенрі чи <coughs> Щось таке із стабілізатора, або просто стабілізатор радянського зразка Україна 2, по-моєму, 315 Вт. І буде вам щастя і синусоїда, але вже буде струм холостого ходу споживання більше. Так що, друзі, це я вирішив вам показати, поки я не демонтував оце все діло. Зараз я буду це все знімати, акумулятори переключу на 24 вольта. Може, навіть оцей товстіший кабель візьму. Це у нас, по-моєму, 16, да, 16 мм в квадраті. От. Ну все, буду приступати до монтажу, до демонтажу, потім монтажа отого звіра, що я й казав. О, кстати, ще шнурок USB to host, to hub сюди давався, до комп'ютера можна підсоєдиняти. Хто хоче, можна Wi-Fi модуль поставити. Ну, мені воно не потрібно. Я, мабуть, не буду і до мережі підключати, тому що якось так стромнувато. Тут буває 260 вольт, хоча в мене тут реле напруги стоїть ось. Але може бути таке, що коли йде синхронізація із синусоїдою, може бути, он трошки врізався. <clears throat> От, то може бути трошки баг. Буває таке. Я в інтернеті бачив відосики, так що поки не буду я і підмішувати нічого взагалі. Треба, он переключив перекидним автоматом, де і все. Менше проблем буде. Мені все рівно я підключаю то сварку, то таке щось, машинку стиральну, не знаю, це ж буду пробувати, чи потягне, чи ні. Ну, 3 кВт, та я думаю, потягне нормально там все. Побачимо, не знаю. Із свого досвіду я нічого не можу сказати про цей маст. Все, що по інтернету я видивився, я не буду чужі слова передавати. Поставлю, провірю, тоді відзніму відео і вам все докладно розкажу. А поки будемо продовжувати далі. Дякую.